Так, всім привіт. І як купити е, біткоін на двісті гривень? Я замітив, що багато хто типу, думає, що якщо біткоін стоїть там вісімдесят сім тисяч доларів, то щоб його купити, треба, щоб у тебе було вісімдесят сім тисяч доларів. Ну, насправді не так. То, то, тут треба, логіка тут проста. От якщо ви купляєте золото, ви, воно стоїть за скільки там п'ять тисяч баксів, да? Ви, ну, ви ж не купляєте кілограм золота, тому що воно стоїть п'ять тисяч баксів. Ну, то есть така логіка, да? У вас кольце там три грама. То есть, то есть в біткоїні тут така сама логіка. От. Переходьте в мій канал, у мене буде посилання на цю біржу, де я буду купувати. Ну, зараз не буде, просто покажу. Це біржа BingX і Bybit. В моєму каналі буде з бонусом. Заходите в один, один клік і купуєте через BingX без верифікації. На Bybit треба пройти верифікацію. Ну, тут верифікація до двох тисяч доларів можна все купувати, продавати. Тобто я зайшов, тобто через Google в один клік зайшли, отримали бонус і можете купити вже біткоін на любу суму. Показую, що виходить, як можна купити <laughs> біткоін на двісті гривень, як я і писав у прев'ю до відео. От, купити. Ну, берете. У вас там, ну це мінімально п'ять U S D T, от, п'ять U S D T. Ну, і все, ви можете купити, просто у вас буде, от дивіться, ця сума, бачите? нуль цілих нуль нуль десятитисячних п'ять і сім біткоїна. Тобто на п'ятдесят баксів у вас буде вже стільки, то там на сто баксів ви можете купити, тобто буде нуль цілих одна десята, ну, на тисячу, нуль цілих одна тисячна біткоїна. Тобто, ну, ви можете купити зараз на п'ять баксів, наприклад. Мінімалка там, мінімальна, а, даже, ви можете даже на один бакс купити. Можете купити біткоін на сорок гривень. Тобто, мі-, мінімальна вартість ордера сорок гривень. Тобто, тобто ви можете купити даже на сорок гривень ну, частинку біткоїна. Ну, дивіться, купили ви на, ну, на сорок це вже я не знаю. Тобто, купили ви на десять баксів, щоб так орієнтуватися. Це десять баксів це чотириста гривень. Він зараз по вісімдесят сім тисяч. Ну, це дуже хороша точка входу. А продасте вже по, по сто тисяч, це плюс тринадцять процентів. Тут тринадцять баксів заробите. Ой, тринадцять, один і три бакса. Це якщо ви купите за десять доларів, один і три бакса заробите. Ну, якщо купите на сто баксів, ви заробите тринадцять доларів. Тобто на сто баксів купили, заробили п'ятсот гривень. Це зараз реально, якщо іменно зараз брати, так що переходьте в мій канал, реєструйтесь на BingX, купуйте без верифікації то до двох тисяч доларів, або на Bybit буде друге посилання, купуйте з верифікацією. Тобто верифікація — це пройти там через загранпаспорт, е, то, ну, пройти верифікацію швидку.
Ну, BingX теж дуже хороша, крута е, криптобіржа, вона входить в топ двадцять. Тобто дуже хороша криптобіржа. І щоб купили біткоін, щоб він лежав. Ну, чому купляють біткоін зараз? І взагалі, чому його купляють? Ну, крупні капітали сюди входять, навіть держави, навіть Німеччині купує. От Трамп, типу, вже не, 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 не бореться з цією криптою, наоборот, за крипту, навіть створив свій мемкоін, це взагалі шок. Ну, не шок, а то есть, як вже в політику вийшло, держави купують. Е, вони насправді купують не щоб е, там, до, до, ну, щоб примножити своє багатство, там, да, там державні. Вони купують, щоб у них було осталось те, що в них є. Тобто вони ж хочуть зберегти свій капітал. Бо, як розумієте, валюта в світі постійно, вона дешевше. Постійно це дешевше, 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 постійно. А якщо вони купляють біткоін, вони питаються так от держати цю свою валюту. Тобто вони не хочуть заробити, вони, вони не хочуть втратити те, що в них є. Отак. А ну, а вже такі, як обичні люди, там, то вже купують, щоб якось питаються тут трошки підзаробити. Тобто, чи на коливанні там трейдинг робить, там, чи на довгосроку, це як біткоїна купить, там, хтось купує там раз в місяць зарплати там по десять, ну, по п'ятсот гривень біткоїна, то есть, в такому плані. Тобто, ну, в будь-якому случае, купувати біткоін е, безпрограшно. Це я вже поняв. Але я купував мемкоїни, то що хотілося мені багато і сразу, получив багато е, довго і в десять разів менше. Тобто хотів десять разів більше, типа, я думав, що я, та що я, типа, тю, блін, що я буду паритися з біткоїном, цим там в два рази ікс два зроблю. Ну, тоді, коли він був по сорок п'ять, по п'ятдесят тисяч. Я зроблю, куплю якийсь мемкоін, він виросте десять, десять разів, а він в десять разів ще й впав. І потеряв я, типа, нормальну суму. Так що на мемкоїнах дуже обережно, якщо ви перейшли, не витримали цього біткоїна, хочете побільше да зразу, то, ну, дуже акуратно. А якщо біткоін, то от можете купувати без проблем <laughs> навіть на долар, це тобто на гривню. А сюди купувати через бі ту пі біржі, тобто заводити гривню, хтось вам відправляєте йому гроші на карту і вам відправляють цю криптовалюту. На пі ту пі, це на Bybit. Але там треба пройти верифікацію. А так, за долар можете купити біткоін даже. Треба було написати за долар. Я написав, ну, за двісті гривень, за двісті, за п'ять баксів. Тобто, просто на таких біржах мінімалка все-таки п'ять доларів. Це тут а, мінімалка на, на BingX, тобто мінімальна ціна ордера за долар. А от, допустим, якщо нуль п'ять, то вже, типу, вже, вже не, не, не зможе купити. А за долар вже зможу купити. Тобто, купити і все, нажали, купили по вісімдесят сім тисяч доларів. І у вас буде нуль цілих, ну, десять тисячних біткоїна. Ну, на сто баксів у вас буде там уже, а на, на тисячу баксів вже буде нуль цілих один біткоін. На десять тисяч буде нуль цілих десять центів біткоїна. Ну, нуль цілих десять одинадцять біткоїна.
Тобто логіка понятна. Тобто можете купити навіть на, навіть на один бакс, <laughs> на сорок гривень, і скажете, комусь скажете, та в мене вже біткоін є, типу, <laughs> в смислі є, там, а подумають, що ну от, типу, дивись, просто тут, <laughs> просто тут мало його, тут на сорок гривень біткоїна у мене, скажете. Отак, якщо вам відео заходить і подобається, підписуйтесь на мій канал в Телеграмі, буду там друкувати, писати щось, якісь свої там находки, які я понаходив. Особливо зараз я інтересую на цій біржі є, ну да, T P S L, оце мене інтересує, тобто це дуже класна штука, потім я розкажу в наступних відео. Тобто всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, посилання і в коментарі, закріпленому коментарі буде під цим відео. Все, всім дякую, до побачення.